Подія трапилась увечері дев'ятого жовтня в одному з житлових масивів у мікрорайоні Крошня міста Житомира. Попередньо тридцятитрирічний житомирянин з особистих неприязних мотивів вирішив помститися своєму знайомому, сорокадворічному жителю села Оліївки. Для цього він відстежив його місце перебування і зненацька напав на нього. Між опонентами зав'язалася бійка, в ході якої молодший спричинив старшому тілесні ушкодження ножем та предметом, схожим на сокирку, який він, ці предмети він заздалегідь взяв з собою. Подальшій розправі завадили очевидці, вони викликали поліцію і швидку. Травмованого одразу було доставлено до лікарні, його прооперували і нині він знаходиться в реанімаційному відділенні. Причетного до події слідчі відділу поліції номер один Житомирського райуправління затримали у порядку статті двісті восьмої затримання уповноваженою службовою особою Кримінального, Кримінально-процесуального кодексу України. Нині йому повідомлено про підозру у зам-, у скоєнні замаху на вбивство. Попередня кваліфікація частина друга статті п'ятнадцятої, частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Підозрюваному також було спри-, надано медичну допомогу, і нині слідчі призначили низку експертиз, в тому числі для встановлення тяжкості тілесних ушкоджень, спричинених обом учасникам події. Також хочемо нагадати, що за умисне протиправне заподіяння смерті іншій особі, згідно з чинним законодавством, передбачено покарання у вигляді від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Ти як? Питання, яке після двадцять четвертого лютого українці чують найчастіше. Відповідь на нього – це про ментальне здоров'я кожного з нас, про яке активно почали говорити лише після початку повномасштабного вторгнення, завдяки програмі Олени Зеленської, амбасадором якої стала блогерка-мільйонниця Дар'я Квіткова.
Наше ментальне здоров'я, воно не повинно закінчитись раніше, ніж наша перемога. Бо ми повинні перемогу зустрічати з посмішкою, з радістю, з щастям. А якщо ми будемо в депресії, якщо ми будемо вважати, що ми знаходимося наодинці зі сво-, зі своїми проблемами, то це, ну, нічого доброго з цього не буде, ну, не вийде. Тому треба про це говорити, треба розповідати, що не стидно просити допомогу, не стидно просити підтримку, не стидно говорити про, не соромно говорити про те, що з вами щось не так.
Сьогодні у Житомирі вперше відзначили День ментального здоров'я. Для цього запросили спікерів та експертів у різних сферах, аби проговорити, як можна покращувати психологічний стан українців у будь-якій діяльності. Особливо це важливо в умовах воєнного часу.
Відновимо людину, людина відновить все. Це цитата першої леді Олени Зеленської, саме на меті, щоб в програмі В першу чергу ми дбали про людину, і в центрі уваги всієї цієї програми також є людина. Програма ментального здоров'я – це також і подолання стигматизації. Хтось каже, що це не на часі. А скажіть мені тоді, як ми будемо після війни вже психічно хворими, да, дбати про себе чи про своїх близьких, чи говорити про програму відновлення, відбудови, якщо вже в нас є певні розлади і нам треба буде з ними не боротися, а вже якось лікувати.
Для більш детальної картини психологічного стану, зокрема жителів Житомирщини, було проведено певне дослідження. Через електронні анкети люди відповідали на питання, за результатами яких потім було проведено оцінку і виявлено потреби. Опитано було більше шести тисяч осіб.
Такі запитання були, як часто за останні два тижні ви почувалися надмірно байдужими до речей, які вам зазвичай подобалися, чи ви взагалі не хотіли нічого робити. Серед таких також запитань були, як часто протягом своїх останніх двох тижнів ви були у стані паніки. Ну, щоб ви розуміли, у нас майже половина людей тільки про це і говорили.
Найбільш стійкими до переживання подій в Україні виявилися чоловіки. Жінкам же це дається складніше. На Житомирщині, кажуть в обласній військовій адміністрації, вживають заходів, які мають на меті покращення психологічного стану людей. Зокрема, створили координаційний центр підтримки населення при адміністрації.
На рівні районних військових адміністрацій, а також всіх територіальних громадах вже створені відповідні центри, є відповідні працівники, які відповідають за цю програму. Чому? Тому що послуга повинна надаватись на місці. Якщо ми говоримо про охорону здоров'я, то це зрозуміло. Національна служба здоров'я України взяла на себе окремий пакет послуг, послуги з психічного здоров'я на первинному рівні. У нас тридцять дев'ять закладів сьогодні мають такий пакет, і тридцять дев'ять закладів, дев'яносто одна точка надання медичної допомоги на первинному рівні сьогодні на території області працює.
І такі заходи вживаються у кожній сфері життя. Понад півтора року українці живуть в умовах щоденного стресу, багато болю, багато втрат. Всесвітній день ментального здоров'я – ще один привід нагадати, як важливо чесно відповісти собі на питання «ти як?», поставити його друзям, близьким, простягнути руку допомоги. Однак таким має бути кожен день.
Щоб зберегти стійкість країни, мусимо зберегти кожен свою. Навчитися не замовчувати, а аналізувати свої відчуття, говорити про них, не соромитися звертатися по допомогу. Як це зробити, підкаже комунікаційна кампанія Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Тільки якщо навчитися допомагати собі, можна якісно допомогти іншим. Будьмо уважні до себе і свого стану. Ментальна безпека цілої країни починається з кожного з нас.
Війна та її наслідки – дуже важкий тягар, який під силу не кожному. Ніхто в цих умовах не має лишатися наодинці, не можна дати зламати себе, а отже, не можна мовчати, коли бракує сил. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал Ск один.
Ти як? Питання, яке за півтора роки повномасштабного вторгнення стало чи не найважливішим для нас. Тема ментального здоров'я сьогодні звучить усюди. І нарешті українці зрозуміли, наскільки воно важливе. До Всесвітнього дня психічного здоров'я у Житомирі провели захід, метою якого було навчити людей заспокоюватися у стресових ситуаціях.
Для того, аби кожна людина могла оцінити свій емоційний стан, сьогодні тут у нас чотири організації, які допомагають людині, пройшовши стежкою здоров'я, зрозуміти, який у них стан. Обласний медичний центр спеціалізований тут, Де Ес Ен Ес, поліція, громадський сектор, влада, вони об'єдналися для того, щоб сказати, це не соромно. Ми повинні говорити про те, що щось не так.
На першій локації усім охочим показували, як працювати з асоціативними предметами, наприклад, зі м'ячиків, як зупинити паніку і сконцентруватись саме на своїх емоціях.
Що предмет може сказати про людину? Звичайна кулька і як вона її сприймає? Просто через асоціацію.
Працівники поліції навчали житомирян заспокоюватись за допомогою правильного дихання, а також вправи «метелик».
Це потрібно схрестити руки і по ключицях в такт дихання постукувати і заспокоюватися. Так, скажімо, приводити свій психоемоційний стан в стабільність. Хто там рахує, скажімо, для того, щоб прийняти рішення, а тут, в принципі, да, можна заспокоїтися, це дієво.
Організація ЮНІСЕФ розповідала батькам маленьких українців, як допомогти дітям впоратися із надмірним емоційним навантаженням. З початку повномасштабного вторгнення на Житомирщині п'ять малюків перестали розмовляти через страх і стрес. Саме про подолання таких проблем, а також супутніх, говорили фахівці.
Якщо дитина має певну психоемоційну травму, їй дуже важко, наприклад, пускати батьків. Які мови любові є у цих дітей і так далі. Для того, аби людина не боялась сказати про те, що зі мною щось не так, і я готовий піти до психолога. І це не страшно, це повинно бути у вжитку.
Захід провели у рамках великої програми першої леді України Олени Зеленської «Ти як?». Проєкт закликає людей не ігнорувати свій психоемоційний стан і звертатися по допомогу.
Насправді ментальне здоров'я в нашій теперішній ситуації є надзвичайно важливим, тому що е, у нас фактично держава перебуває в стресі, наші громадяни перебувають в стресі. Я впевнений, що нам вдасться всім разом, знаходячись поруч, підтримуючи один одного, прийти до загального балансу. І е, ментальне здоров'я – це саме спокій нашого суспільства.
Метою заходу було донести житомирянам, що питання «ти як?» потрібно ставити собі щодня, а не лише у день ментального здоров'я. Якщо ж ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, на офіційному сайті проєкту «Ти як?» є перелік контактів перевірених служб, до яких ви можете звернутися. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.
На вихідних відбувся регіональний форум учасниць руху «За жінки Житомирщини», метою якого було підбити підсумки та розповісти про результати роботи політикинь та депутаток.
Дуже багато жінок, які дуже яскраво і дуже потужно зреагували на ті виклики, які нам дала повномасштабна війна. У нас дуже потужні жінки, які дуже багато робили і продовжують робити заради спільної перемоги. І я впевнена, що це дуже правильно, щоб вони знали, що те, що вони роблять, воно цінується.
«За жінки» імплементують проєкти першої леді Олени Зеленської та реалізовують свої власні. Зокрема, акцентують увагу на створенні безбар'єрних просторів, рівних прав та можливостей в освіті, звертають увагу на ментальне здоров'я українців, а також забезпечення економічної рівності. Галина Корінна, директорка Житомирського обласного центру зайнятості, розповіла, що у минулому році на одне робоче місце припадало по одинадцять кандидатів. Завдяки системній та плідній праці ця цифра зменшилась у декілька разів.
Уже навантаження на одне робоче місце у нас сягає три особи. І я повинна сказати, що таких результатів в нашій області давно не було. Ми зараз поле своєї діяльності поширюємо не тільки на безробітних, а ми поле своєї діяльності поширюємо на всіх тих, хто поширює, хто шукає роботу або хто е, бажає її змінити.
«За жінки» також заявляють про себе та Україну на міжнародному рівні. Зокрема, на Конгресі Європейської родини партій АЛЬДЕ команда «За жінок» розробила важливі для України резолюції про підтримку осіб, які постраждали від сексуального насильства під час російської агресії проти України, та про підтримку тимчасових переселенців. Ці резолюції були ухвалені, а «За жінки» активно впроваджують їх в Україні.
Багато разів, перебуваючи з гуманітарними питаннями за кордоном, я зрозуміла, що не, не тільки нам є чому повчитися у, політ, у політиків за кордоном, особливо політикинь. Ми їх можемо навчити більше. Ми можемо розказати, як вести адекватну, гендерно правильну політику під час війни.
За час повномасштабного вторгнення «За жінки» реалізували десятки успішних проєктів допомоги військовим. Багато з них відкрили власні благодійні організації та волонтерські штаби.
Сьогодні дійсно показує жіноче лідерство в тих викликах, в яких ми живемо. У нас війна, у нас реальна війна, щодня гинуть люди. І, звичайно, що саме ці дівчата, саме ці жінки сьогодні приймають переселенців, збирають допомогу, відвозять її особисто на лінію фронту. Ці жінки, ці жінки сьогодні створюють інфраструктуру для наших ветеранів, працюють над створенням інфраструктури проти домашнього насилля, ментальне здоров'я. Це сьогодні все лягло на плечі наших дівчат.
Завдяки форуму «За жінок Житомирщини» учасниці та прихильниці руху почули про проєкти одна одної та намітили подальші плани роботи. Такі великі зустрічі у команді планують проводити щонайменше раз на рік.